За даними ООН, щороку у світі використовують 5 трильйонів поліетиленових пакетів, а лише на одну людину йде аж 300 одиниць. Пластикові пакети несуть велику шкоду природі, бо розкладаються понад 200 років через свою стійкість до сонячного проміння, води, лугів, кислот і температур до 80 градусів Цельсія. А при їх розпаданні виділяються частинки, що забруднюють ґрунт, повітря та воду. Що ми можемо зробити, щоб обмежити використання поліетилену та зберегти планету? Почати використовувати екологічні пакети, що складаються з компостних сировин, кукурудзяного або картопляного крохмалю, адже саме такі пакети швидко розкладаються і не несуть ніякої шкоди природі. Давайте врятуємо планету від забруднення разом з челенджем «Пакет не потрібен».